Але недалеко. Служба безпеки України встановила понад 3,5 тисячі організаторів та учасників псевдовиборів у Російської Федерації у тимчасово окупованих регіонах України. Усім їм світять статті посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та колабораційна діяльність. Агресори призначили голосування, нагадаю, що на початок вересня. Псевдовибори оці вони призначили на початок вересня.
Використовуючи фейкове голосування, країна-агресор сподівається легалізувати своїх ставлеників в окупаційних органах РФ у тимчасово захоплених районах Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Встановлено, що представникам так званих виборчкомів загарбники обіцяють грошову винагороду у розмірі від 10 тисяч російських рублів. Щоб створити видимість виборчого процесу, Кремль доручив своїм гауляйтерам забезпечити максимальну явку місцевих жителів до місць голосування. Так, наприклад, у Бердянську російські загарбники та їхні поплічники змушують головних лікарів медичних установ направляти для участі у фейкових виборах 100% медперсоналу.